До Надвірної з робочим візитом завітав голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук. Очільник області зустрівся з представниками місцевої влади та громадськістю. Олег Гончарук озвучив головні вимоги та принципи, за якими працюватиме він особисто та всі державні установи області та районів.
На зустріч з новопризначеним головою ОДА зібралось багато охочих. Надвірнянцям не довелося довго чекати, губернатор з'явився вчасно. Свій виступ Олег Гончарук розпочав із подій в Україні, назвавши ситуацію на сході держави війною. Проте голова ОДА зазначив, що хоч би як важко не було, потрібно працювати, і всі його зусилля будуть спрямовані на те, щоб гідно нести службу на посаді, яку довірив йому президент.
Наша спільна робота, згуртованість адміністративного апарату на всіх рівнях буде належним чином оцінена громадськістю нашої області. І я би мав велике бажання, щоб за період мого перебування на цій посаді я з гордістю дивився в очі людям і не опускав їх, коли мені будуть говорити: ти обіцяв, а не зробив.
Також Олег Гончарук охарактеризував ситуацію з газом. Сьогодні Україні не вистачає 5 мільярдів кубів газу, і всі повинні знати цю правду та готуватися жити у форс-мажорних обставинах.
Прошу, застерігаю, звертаю увагу на те, що ми сьогодні є командою президента. Лінія президента, лінія патріота України, це моє глибоке переконання, є на забезпечення, наголошую, миру і для того, щоб Україна залишилася незалежною державою, наскільки це можна зробити. Тому прошу вас, коли будуть надаватись оцінки діям президента, уряду, хто з чим не погоджується, я рахую, позиція має бути наступна. Я виходжу з команди президента, тобто складаю з себе повноваження. Люди, які не погоджуються, мають інші думки. Демократична держава, вони повинні свої думки висказувати не з позиції «я член команди президента, а він робить все неправильно». По крайній мірі, я цього допускати не буду.
Губернатор підкреслив про важливість чесного та прямого спілкування громади та влади, тому готовий був вислухати кожного в залі. Питання не забарились, сільські та селищні голови розповідали очільнику області про найболючіші питання. Зокрема, йшлося про ремонт доріг, будівництво та добудова шкіл, виготовлення генпланів у населених пунктах, а також не оминули проблему сміттєзвалища. Іванна Осташук, Іван Сем'янів, Ігор Клюфінський. Новини, телеканал РАІ.